Спробуй упевнено відповісти на запитання, чи використовуєш ти координатні площини у повсякденному житті. Звісно, так, якщо у твоєму житті трапилась хоч одна партія у шахи. І, звісно, так, якщо ти хоч раз зіграв у морський бій. І, звісно, так, якщо ти хоч раз використовував навігатор на своєму смартфоні, а у наші часи це вміє навіть мала дитина. По суті, координати – це спосіб визначити положення об'єкту у просторі за допомогою чисел. І, можливо, звучить це доволі складно, але насправді усе дуже просто. Роздивимось на прикладах. За допомогою координатної прямої можна вказати, на якій відстані від твого будинку знаходиться озеро. Тобто, скільки кілометрів треба проїхати праворуч від будинку, щоб доїхати до озера. Або скільки кілометрів треба проїхати ліворуч, щоб дістатися магазину. Твій будинок буде початком відліку. А для більш точного позначення положення об'єктів використовують координатні промені. Два координатні промені, які перетинаються в одній точці під прямим кутом, утворюють систему координат, яку ми з вами будемо використовувати. Ці промені називаються осями Х та Y. І ці осі не мають жодного відношення до ос кусючих та смугастих. Вони потрібні, щоб позначити положення об'єкта. Наприклад, білий кінь на дошці знаходиться у клітинці С шість. Також ми використовуємо систему координат у грі в морський бій. Щоб поцілити у корабель, ми називаємо певну точку на полі для гри. Проводимо пряму від числа, у наведеному прикладі це шість, та букви, і маємо координати точки, куди плануємо влучити F шість. Також систему координат ми бачимо на глобусах та картах. Їх ми називаємо паралелями та меридіанами. За їх допомогою ми передаємо координати будь-яких об'єктів на планеті. Точку О називають початком координат, і це завжди нуль. Координатні прямі Х та Y називають осями координат. А щоб зазначити координати певної точки, наприклад, точки А, треба провести лінії під прямим кутом від цієї точки до осі Х та осі Y.
На осі Х лінія опуститься на цифру один, а на осі Y на цифру чотири. Відповідно, координати точки А будуть ікс один, ігрек чотири. Але прийнято записувати ці дані за допомогою дужок. Спершу записують у дужках число, яке показує координати по осі Х, а другим числом іде те, яке показує координати по осі Y. Наш Scratch теж рухається за допомогою системи координат. Знизу ми бачимо вісь Х та вісь Y. Якщо увімкнути тло, яке буде відображати систему координат нашого спрайту, то ми побачимо, що точка нуль знаходиться у центрі. Ширина нашого поля від початку до кінця чотириста вісімдесят пікселів. Тобто ми можемо рухатись ліворуч від центру на двісті сорок пікселів та праворуч від центру на двісті сорок пікселів. Праворуч цифри будуть з плюсом один, два, три, чотири, п'ять, сто, двісті кроків, а ліворуч такі самі цифри, але вже з мінусом мінус один, мінус два, мінус три, мінус сто, мінус двісті пікселів. Так само можемо рухатись вверх та донизу на один, два, десять, сто пікселів та вниз на мінус один, два, три, сто пікселів. Висота нашого поля триста шістдесят пікселів. Тобто вгору ми можемо рухатись сто вісімдесят пікселей та вниз можемо рухатись сто вісімдесят пікселей. Саме тому, коли ми з вами рухаємо нашим спрайтом, ми бачимо, як змінюються його координати. Ось у цих полях також змінюються координати спрайта у переміститись в X та Y.